Росія – це держава без обмежень. Викрадати дітей, вбивати людей в їхніх ліжках, вчиняти акти диверсії, спрямовані на якнайбільшу кількість жертв. Це саме так виглядає держава-терорист. Як зупинити Росію? Чи мирні плани мають сенс, коли не бачимо бажання припинити хоча б вогонь? І як повернути українських дітей додому з болот? Про це все будемо говорити з нашою гостею, заступником голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України, депутаткою Євгенією Кравчук. Пані Євгенія, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення, вітаю.
Віце-президент США Джей Ді Венс назвав найбільшим розчаруванням невдачу в укладенні угоди про припинення війни в Україні, але каже, що все ще бачить значний прогрес. Що це означає, на вашу думку? Мирного плану не буде і, можливо, маєте якісь дані щодо результатів зустрічі, яка напередодні відбулася в Майамі?
Ну, все це означає те, що означало до цього. Росія не хоче припиняти війну, водить всіх за носа, затягує, забалакує, заговорює, розповідає про якісь там бізнес-можливості, що давайте разом заробляти гроші. Це я маю на увазі про зустріч, яка відбулася в Москві. Очевидно, що левова частина була присвячена тому, що там і спочатку помічники Путіна, потім сам Путін розповідав про там бізнес, якісь можливості і так далі. І, ну, от Україна не хоче здаватися, маленька проблема. Ми бачимо, що представники Сполучених Штатів, ну, фактично вони не зустрілися одразу з президентом Зеленським, і це тільки і навіть дуже були обережні заяви. Тобто це свідчить про абсолютно абсолютний неконструктив Росії, які там далі, значить, про цілі СВО говорять і думають, що вони перетиснуть, пересидять, перечекають, і що виторгують собі якісь абсолютно умови, які там не відповідають ні здоровому глузду, ні ну, власне, ситуації військовій, бо вони хочуть отримати в частину Донбасу, яка не окупована, без жодних військових дій. Ну і, звичайно, вони хочуть визнання території російськими, щоб, значить, всі тут почали знову торгувати з Росією. І тут дуже має бути отакий, ну, просто червоний прапор для всіх інших країн, бо не можна змінювати після 1945 року кордони країн силою. Це не про Україну, це взагалі про світовий правопорядок. Ну і друге, це, звичайно, Росія, звичайно, би хотіла знову збільшити свої прибутки від продажу нафти і нафтопродуктів, і за ці гроші робити ще більше ракет, там відновлювати свої там можливості, заповнювати склади, щоб мати потім чим знову воювати, в тому числі з Європою.
Пані Євгенія, ну цікаво, що на тлі всіх цих мирних переговорів, які відбуваються між американцями і росіянами, між американцями і Україною, в п'ятницю США прийняли оновлену стратегію національної безпеки. Це от свіжа інформація. НАТО більше не буде розширюватися, Європа сама відповідає свою оборону, але головні пункти – це те, що США принципово важливо домогтися швидкого припинення бойових дій в Україні. І другий пункт – це те, що пріоритетом США, згідно з новим документом, є дружба з Росією. Цей документ, я маю на увазі цю стратегію, вже опублікували на сайті Білого дому. Звичайно, будемо її детально вивчати, але не можу вас не запитати, як це позначиться на Україні, що це для нас означає, власне, які результати далі можуть бути мирних переговорів, якщо Америка вже говорить, що найшвидше закінчення війни є для неї пріоритетом.
Ну, дивіться, закінчення війни і для нас є пріоритетом. Це ж не Україна на когось напала, Україна втрачає людей, інфраструктуру, не спить ночами через дрони і через ракети.
Ну, але важливо, на яких умовах, звісно, ми хочемо закінчення війни.
І зрозуміло, що для нас важливо не лише припинення війни, але припинення на справедливих умовах і гарантії безпеки, гарантії неповторення, а також гарантії того, що Україна буде відбудована, буде, ну, зрозуміло, що це наша частина роботи, але щоб не було блокування вступу до Європейського Союзу, тобто, ну, щоб в Україну хотіли повернутися люди, які поїхали, і не хотіли з неї виїжджати ті люди, які зараз в Україні. Ну, якщо, да, дуже по-простому. Бо вони мають відчувати, що є якісь певні гарантії безпеки, що через 5 років знову не полетять ракети і не поїдуть танки. Що стосується документів, які приймають Сполучені Штати, я не досліджувала цей документ, не можу сказати нічого, як, ну, який його статус, але я би дуже хотіла подивитися на дискусію і дебати в Конгресі, зокрема в Сенаті, який і в Foreign Affairs Committee, комітет, який відповідає за зовнішню політику Сполучених Штатів, ну, тобто і призначає послів, і призначає в Department of State голову, тобто фактично голову Міністерства закордонних справ. Як вони сприймають тезу про те, що Росія має бути другом? Бо з того, що я Бачу, чую заяви наші візаві із парламенту, з обох палат Конгресу дуже скептичні до того, що Росія – це друг. Ні, Росія – це, звичайно, не друг. Більше того, в самій доктрині НАТО та всіх документах НАТО Росія записана як загроза. І ну, я не думаю, що країни, особливо ті, які члени НАТО і межують з Росією, в тому числі Польща, якось мають від того змінити свою думку і, не знаю, там піти і обнятись з росіянами, які там сплять і бачать, як захопити. Знаєте, є така, російською маю її сказати, поговорка: «Нам нужен мир, желательно весь».
Пані Євгенію, а що має зробити і Україна, але також і Євросоюз, щоб таки переконати Бельгію, щоб вона передала ці заморожені кошти Україні, щоб можна було Україну захистити і зберегти її територіальну цілісність?
Ну, зараз я так розумію, що юридичний пошук рішень, він лежить в площині навіть не передачі безпосередньо активів, а створення механізму фінансових гарантій, щоб можна було Україні видати кредит під різні фінансові гарантії, в тому числі як застава це є ті кошти, які заморожені. Тобто, якщо Росія, ну, умовно, в якомусь році почне виплачувати репарації, то тоді Україна поверне цей кредит. А якщо не почне, то це фактично буде такий репараційний механізм. Але, знову ж таки, Бельгія, на рахунках якої Євроклір і лежать ці кошти, це фактично кеш, готівка, так? Це не фінансові документи, не якісь фінансові гарантії. Вона хоче розділити цю відповідальність на випадок того, якщо будуть якісь судові процеси, і ми бачимо, що Росія там вустами, не знаю, хто там, по-моєму, Медведєв писав, що, значить, ми тут будемо судитися, караул. Ну, очевидно, Бельгія хоче себе трошки обезпечити. І також це питання країн, які мають євро як валюту, бо це, ну, тобто, в першу чергу буде стосуватися єврозони. Я чула про три плани, які запропонувала Єврокомісія, вже є ніби звузили до двох планів. А в грудні, в середині грудня буде зустріч лідерів країн-членів ЄС, і ми дуже сподіваємося, що рішення буде прийнято. Україна, з свого боку, от буквально 2 дні тому в парламенті ми прийняли державний бюджет, який, звичайно, левову частку витрат на безпеку і оборону, але ми там маємо значний дефіцит, який ще не покритий жодною зовнішньою допомогою. І очевидно, що цей репараційний кредит, він дуже важливий з одного боку для того, щоб Україна могла Воювати і забезпечити собі справедливий мир. Ми сподіваємося, що наступного року ми все-таки зможемо його досягнути. Але з іншого боку, щоб це був сигнал Путіну, що ні, Україну тут в останній момент не кинуть на призволяще.
Я тільки хочу додати, що такий прецедент або приклад хоче показати Велика Британія, яка заявила про те, що вона готова передати 8 мільярдів фунтів стерлінгів заморожених активів, які зберігаються, російських активів, які зберігаються в їхніх банках. Тому ми сподіваємося, що за прикладом Лондона також будуть наслідувати і інші держави.
Пані Євгенію, не можу не запитати за українських дітей. Бо на болотах вивозять їх до держави концтабору, до Північної Кореї. Чому вони це роблять?
Ну, ми ж бачимо, що Північна Корея – це чи не найближчий партнер Російської Федерації. Солдати Північної Кореї воюють проти України на території європейського континенту. Ще раз, тобто регулярна армія Північної Кореї уже на території Європи. І, ну, очевидно, що усілякими способами показує Путін, які це близькі, значить, партнери і сусіди. Зверніть увагу, що і Корея, і Північна, і Білорусь голосували проти резолюції, яку прийняли в ООН буквально вчора, здається, про вивезення, так, і викрадення українських дітей. Звичайно, що вони голосують проти, бо вони в цьому беруть участь, в тому числі в скажімо так, перепрошивці, знищенні української ідентичності дітей. Але на чому я би хотіла акцентувати? Мова не лише про те, що є там список з 19 тисяч дітей, яких там змушують забути, що вони українці. Усі діти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, вони є фактично об'єктом геноцидальних політик. Тому що усі діти, які ходять в школу на окупованих територіях, їм заборонено вчити українську мову, їм заборонено вчити українську історію. Їм кажуть, що ви не українці, ви росіяни. Мова про, ну, там, це мільйон дітей.
Дякуємо.
Це ті діти, які мають батьків, які там перебувають постійно. І це, ну, вони фактично, Росія хоче виховати з них яничар.
Дякуємо. Дякуємо, пані Євгенія. Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету, голова підкомітету з питань інформаційної політики та європейської інтеграції Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.